Шоу головних подій нас сьогодні чекає. Тож починаємо. Починаємо із... Із чого ж ми починаємо? Із ще трохи трештоку, певно. Ха-ха-ха! Ти подивись, що вони виробляють.
Причина трештоку була видалена з рингу.
Можна сказати, забанили в чатіку. І ще разок.
А це він з другого аккаунту зайшов.
Не роби так більше, друже. Тому що ми починаємо вже справжній махач. Ярос Лютий атакує Кенні Ріверу, не бариться зовсім. Повертається Хантрі, візитівка Яроса одразу.
І візитівочка!
Іди звідси, великі дяді працюватимуть, битимуться. Оп, і Рівера починає відповідати своєю серією ліктів. Розгончик.
Перехоплення ініціативи.
Реверс. Хо-хо.
Перестрибнув. О!
Воу!
Цілуй підлогу.
Технічно переграв зараз Яроса Лютого. І тепер перехопив контроль у свої руки Кенні Рівера.
Буквально, бо це headlock.
Саме так.
Так, і що далі?
Back suplex? Ні. Перекручується в повітрі Рівера.
Schoolboy утримання один. Один.
Зарано, зарано робити утримання, друзі. Матч тільки почався, бійці ще доволі свіжі, бійці ще мають багато сил. Перехоплює тим часом Ярос, але ж пере...
Ох! Один, два.
переважає свою вагою Рівера, зміщує центр ваги і вкладає Яроса на лопатки. Тим часом Хантрі повертається на ринг, та не поспішає.
Не повертається, він ходить по рингсайду, можливо, чекає на тег, але від кого?
Здається, він чекає тех від слушної нагоди, щоб втрутитися у бійку справжніх чоловіків. Яроса Лютого, Кенні Рівери, чемпіона та претендента. Ну і десь там збоку Хантрі.
І поки що обмін чопами.
У, доволі гучно.
Бере розгон Рівера і ні.
Тим часом
Ох!
екшон на ринзі продовжується. Ярос на канатах.
І clothesline, avalanche clothesline від Яроса Лютого.
Хо-хо-хо! Хантрі знову з'являється на ринзі, тим часом стрибає!
Ох! І ще один avalanche clothesline, але вже від Хантрі.
Намагався викинути Ріверу. Подивись, як Рівера його обходить!
Ох!
Вкладає Хантрі утримання.
Непоганий удар плечем один, два. Ярос розриває утримання.
Знаєш, мені оце от нагадало, як коли Хантрі бігав по рингсайду.
Ух!
Мені це нагадало, як, як Іван сам колись бігав та брав інтерв'ю біля рингу. Щось згадав.
І ще один.
Тим часом Ярос Лютий просто знищує спину Рівери своїми німецькими суплексами. А Хантрі йде на високий ризик.
Так, а Хантрі йде на високий ризик.
Чи виправдається він? Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Витримує.
О, що це?
Це що, командна робота?
Командна робота і... У!
О, Moonlight Drive! Викидає Яроса за межі рингу, невже? Невже зараз Хантрі зможе утримати Ріверу та відібрати пояс?
Я не вірю, але поки що третій канат від Хантрі. Що допоможи Ісусіку.
Ісусі лікоть!
Утримання один, два.
Два! Ні! Виривається, виривається чемпіон. І Ярос тим часом теж повертається на ринг. Ух, суперкік!
Оу! Цілуй підошву. Непоганий суперкік від Хантрі.
Що ж, мушу визнати, Хантрі дуже добре підібрав час, щоб перехопити ініціативу в цьому матчі. Тепер він контролює двох опонентів.
Ох! Суплекс раз. Суплекс два. Ні, Мічиноку драйвер.
Оу!
Секвенція від Хантрі. Утримання один, два.
Утримання. Два. Ні. Знов виривається Рівера. Зберігає за собою чемпіонство. Знову повертається Ярос на ринг. Чи зможе Хантрі втретє викинути його з цього бою?
У мене вже було питання, чи надовго? Ні, не надовго. Все, дякую.
Буває, Ярос, дякую, що зайшов.
Приходь ще.
До речі, сьогодні ж королівська битва, ви ще багато разів щось таке почуєте. Народ, це, це не спойлер, це... Хоча ні, це спойлер.
Ух ти ж!
<laughs> О, тим часом чудовий Suicide Dive.
Чудовий suicide dive від Хантрі. Блін, ну він...
Повертається на ринг.
Він бере ініціативу, слухай. Бере ініціативу в свої руки.
Намагається довести, що він справжній головний герой. І заслуговує.
Гарний Pele kick.
І заслуговує на те, щоб знову називати себе чемпіоном світу за версією U W A. Що ж, подивимось, яким буде результат цього матчу і чи справдяться усі ці сподівання Хантрі на те, що він поверне собі це звання. Що ж, ще один суплекс планує провести Рівері. Те, що Рівера не дає, не дає цього зробити.
Ні. Реверс від Рівери. Серія ударів і тепер суплекс від Рівери.
Воу! Strong style суплекс, я б сказав. Трохи заморився чемпіон, все ж таки не одну атаку втерпів вже.
Утримання один, два.
Але продовжує, продовжує бій Кенні.
Хантрі виривається на рахунок два. Матч продовжується. Ярос чекає нагоди.
У. Ну, тепер Хантрі лежить, можна і зайти на ринг!
І німецький суплекс.
Розгончик від Хантрі. Аж Ярос ловить його і... О, перекидає на, на плечі.
Бере Fireman's Carry.
О-хо-хо!
Використовує як зброю.
Це взагалі дозволено.
Ох! І подвійний харківський дроп!
О, под... Подвійний харківський дроп, саме так. Слухай, от цікаво, чи можна в реслінгу використовувати взагалі опонентів як зброю? Я ніколи про це не замислювався. Технічно ж це ж не справжня зброя. Не стілець.
Технічно, це не дискваліфікація.
А, тоді окей. Тоді Ярос все зробив вірно, все зробив правильно. І що, double team?
Так, тимчасовий альянс претендента та чемпіона.
Каже, він нам набрид, давай з ним щось робити. Ну, давай. Розгончик. Чи буде бульдожка? Ні. І о! Хо-хо! Оце так.
Double knee facebuster від Рівери.
Оце так, друзі. Я не знаю, напевно, на ринзі української реслінг-арени можна побачити буквально все. Навіть чемпіона та претендента, що працюють разом. Розгон від Рівери тим часом. До побачення телебачення?
Ні.
Ні.
До побачення, телебачення.
Jawbreaker.
От тепер так.
Jawbreaker об канат.
Нам показують цей шикарний повтор. Ох! Shotgun dropkick.
Оу!
Знаєш, я хотів його назвати щось типу як Рівера Facebuster або якось так.
З верхнього каната поміж тим.
Ох! А, це можна робити, секунду.
Ну, до речі, так, це ж потрійна загроза, тут нема дискваліфікацій. За правилом минулого, кого ви тут дискваліфікуєте. Не може бути два переможця в такому матчі, особливо в титульному, згадуючи про те, що це матч.
Знаєш, що мені здається, друже?
Е, так, так.
Що Хантрі не може здобути перевагу без е, твердого тупого предмету. І неважливо, це стілець чи Ігор Туран.
Сподіваюсь, Ігор цього не чув. Е, що ж, <laughs> тим часом Хантрі знову вириває просто ініціативу з рук своїх опонентів.
Бере на Fireman's Carry і... Мічиноку драйвер просто на стільчик.
Оу, просто на стілець. Невже це початок кінця цього поєдинку?
Невже це кінець чемпіонства для Рівера? Один, два.
Сподіваюсь, що ні, утримання ні, не проходить. Бійцівський дух Рівери дуже сильний, виривається навіть після такого ось жорсткого приземлення. І що це з Яросом? Він зловив, він увімкнув режим Супер Саяна чи щось таке.
Ні, він просто Сару Коннор шукає.
О-хо-хо!
Каже: "Хантрі, мені потрібен твій стілець, твоя футболка". До речі, футболку можна придбати в нашому магазині мерча в інстаграмі. Посиланнячко під відео, ну ви знаєте.
Ох!
Воу!
І Мічиноку драйвер від Яроса.
Хо-хо, тим часом.
Я не пам'ятаю, щоб він раніше його робив.
Ну, вирішив використати проти Хантрі його ж закляття, так би мовити. Його ж прийом.
І це не кінець.
Розганяється Ярос!
Дивись! Ох! Цілу дупцю! Я не знаю, мені здається, якась дівчина хотіла б бути зараз на місці Кенні Рівери.
Думаю, багато. Я гадаю, багато дівчат зараз хотіло б бути на місці Рівери. Сподіваюсь, до речі, нас за це не звільнять, але окей, давай продовжимо.
Elbow.
Що, що замислив Ярос, цікаво? Розклав опонентів на ринзі. Високий ризик.
Саме так. Високий ризик.
О, саме так.
Лютий ризик, я б сказав.
Найлютіший ризик, який ви сьогодні могли побачити, друзі. Ярос Лютий на верхньому канаті. Тим часом Хантрі прокинувся і вирішив побити Ріверу!
І лютий splash!
<laughs> Але лютий splash перериває його плани.
Один, два, ні.
Подвійне утримання, невже? Хо-хо-хо. Оце був би пафосний взагалі момент для того, щоб Ярос виграв чемпіонство.
А знаєш, що я згадав? У нас колись був мем "Пафос лютий", може, час його повертати.
Саме так, друзі, пафос лютий з третього канату.
Слухай, я навіть не хочу називати це тепер лютий splash, це тепер пафос лютий.
Так, тим часом, тим часом Ярос підіймає Ріверу.
Спроба Fireman's Carry не вдала. Перехоплення ініціативи Ріверу і back suplex.
Back suplex! У. Як пам'ятаємо, на минулому шоу Ярос Лютий пошкодив шию, тож сподіваємось, що після цього приземлення травма не дасть про себе знати. Сподіваюся, що взагалі вона не була дуже там якоюсь жорсткою чи серйозною. Я гадаю, якщо допустили його участі матчу, то все окей!
Ой-ой-ой.
Із Яросом Лютим. І навіть після такого він продовжив битися.
Один, два.
Розриває утримання Хантрі тим часом.
Це кінець? Не кінець. Оце кінець.
Ось тепер кінець!
Катер!
Буквально ні звідки вкладає Хантрі спати Кенні Ріверу. Ой, напр... навпаки, вибачте.
І ще один катер! Тобі катер, тобі катер, всім катери.
Дуже-дуже емоційний матч.
Утримання. Один, два, три.
Один, два і три. У-ху-ху.
Це ще чемпіон.
Вітаємо. Вітаємо нашого чемпіона, друзі.
Дуже, дуже насичений, дуже емоційний матч, друзі. Прям немає слів. Прямо змушував плутатися у словах. Е, дуже вибачаю за це. Але що ж, вітаємо чемпіона із заслуженою перемогою та з чудовим титульним захистом. І це, друзі, лише початок нашого сьогоднішнього шоу. Уявляєте, що буде далі?
Ви ще побачите.
Дещо більше, друзі. Дещо більше, так. <laughs> Можна сказати, що ви ще нічого не бачили, так?
<laughs> Саме так. Ми просто за хвилину о, перерахували майже всі кетчфрази, які використовуємо протягом запису коментарів. Вже, до речі, рік, друзі. Перше шоу разом з Грейсоном ми записали, це був минулорічний... минулорічна влада народу. Тому можете привітати нас в коментарях, а можете не привітати, як хочете.
Було б приємно. Тим часом хвилиночка спортивної поваги від Яроса та Кенні. Ну і хвилиночка найсмачніших взагалі спотів з цього матчу, найсмачніших прийомів. Кожен із них просто, ну, добре, не кожен, а майже кожен я із задоволенням би номінував би на премію «Спот року», ти знаєш. Дуже напружений матч такий був, як я вже казав, дуже емоційний, дуже насичений. Тому, тому обов'язково, друзі, передивляйтесь цей матч кілька разів підряд, якщо він вам сподобався. Тому що, ну, абсолютно усю крутизну цього матчу не можна було тулити, знаєте, ось у кілька повторів. Це потрібно бачити багато разів, кілька разів підряд.